Ви задали генерала Кіта Кело, якого, звісно, колишній президент, тепер обраний президент, повертає на орбіту як спеціального посла. Я хочу прочитати вам, що Келок написав у програмному документі на початку цього року. Він сказав, що Сполучені Штати продовжуватимуть озброювати Україну та зміцнювати її оборону, щоб гарантувати, що Росія не просуватиметься далі та не нападе знову після припинення вогню чи мирної угоди. Майбутня американська військова допомога однак вимагатиме від України участь. В мирних переговорах so, з Росією. Отже, that, коли ви це читаєте, коли ви це, ви це чуєте від Келога, ви хвилюєтеся, що адміністрація Трампа відмовиться від зброї, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів. Дивіться, це абсолютно не потрібно, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів. Ми готові. У нас є розуміння цієї ситуації, яку я як президент України описав у 2014 році. По перше, жодних поступок щодо суверенітету та національної ідентичності України. Ми ніколи не повернемося назад до складу Росії. По друге, жодних компромісів щодо територіальної цілісності України. По третє, жодних компромісів щодо збройних сил України та здатності України захистити нашу незалежність, нашу землю та наш народ. По-четверте, безкомпромісні щодо санкцій проти Путіна. це мають бути пекійні санкції, які створюють мотивацію для Путіна сісти за стіл переговорів, щоб урізати Путіну можливість фінансувати війну. І по п'яте повноправне членство України в НАТО і в Європейському Союзі. Це мрія це обіцянки, і зрештою вся Європа і Сполучені Штати, зокрема, зацікавлені в тому, щоб Україна була в НАТО. тому що Україна зараз має одну з найсильніших збройних сил на континенті. і ми єдині, хто може зупинити Путіна. коли ви говорите про список безкомпромісних позицій, де є місце для компромісу? Ми готові мати мир, стабільну безпекову ситуацію на континенті, але це звучить як мир у обмін на нічого. Ми не торгуємо територією. Але ми повинні створити мотивацію для Путіна припинити війну. Зрештою, Путін також заплатив дуже високу ціну за війну. Путін і Путін. Я хочу припинити будь-яку помилкову думку, що Путін сильніший ніж він є насправді. У Путіна немає резерву. У Путіна катастрофічна ситуація в російській економіці. У Путіна 25 відсоткова інфляція. катастрофа для курсу, катастрофа для соціальних стандартів. це було б використанням дуже на жаль вузького вікна можливостей нової президентської команди. alternate arguments. Enough is enough.